Доброго вечора, любі підписники. Знімаю для вас коротеньке відео. Це у нас перчик вікінг, як ми знаємо. Сьогодні двадцять сьоме лютого. Вечір, вже ближче до ночі, в районі десятої години. Чого записую це відео? Дивіться, попідсипав наш перчик, як ми пам'ятаємо на попередньому відео, можливо, було видно. Але ж, як зараз ми бачимо, зараз ще видніше. Перчик наш попіднімався і були в скляночках, ну, пусті міста, так можна сказати. Не те, що пусті міста, а не повні скляночки, як от тут. Ну, я повністю, звісно, не засипав, а дивлячися по розсаді, по висоті розсади я підсипав. І також в ящичку я просто підсипав цього купованого ґрунту та позрушував. Ну, в принципі, такий перчик, не знаю, що з нього вийде. Багато говорити і обіцяти нічого вам не можу. Надіюсь, що буде нормально, а там хто його знає. Треба його чи підсвічувати, чи що, бо... Ну, я підсвічую, у мене є невеличка лампа, вона на сто дев'яносто люмінів всього-навсього. Як ми знаємо, <clears throat> це небагато. Потрібно вісімсот чи... Ну, в день сюди потрапляє світло з вікна, але ж день короткий, тобто я не знаю. Я надіюсь, що буде добре, не повинен він пропасти. Ну, а пропаде, так ні, ну, нічого страшного, буде досвід. От такі справи, от такі в мене новини. Сходить капуста. І, не знаю, не дочекався. Сьогодні посадив помідори. Так що не судіть суворо мене. <laughs> Я подумав як. Подумав я, що краще раніше, бо хто знає, я планую їх, хай вони в парничку зійдуть, піднімуться, як вони будуть уже такі сантиметрів по три, по чотири, я їх попікірую. Я теж планую все пікірувати у пластикові скляночки. Зараз покажу, які. От в такі. <clears throat> Я, звісно, ще докуплю. Тут, я не знаю, в районі, мабуть, вісімнадцять чи двадцять, в районі вісімнадцяти склянок. Я ще докуплю таких, планую докупити ґрунт. Ґрунт я використовую отакий.
Ну, я думаю, вам буде зрозуміло. І щоб довго не тягнути, значить, посадив і поставив тепле місце, капустка сходить. Сьогодні нарахував чотири сходи. Я так її посіяв, посіяв у звичайний ящичок. Але ж, як вона підніметься, теж я планую теж її попікірую теж у стаканчики, ну, в скляночки, точніше, вибачаюсь, от такі ж. Зразу капустку я ще докуплю, я пробиваю в них дирочки. На каналі є відео, як я підготовлюю скляночки під посадку. Чого в скляночки? Ну, в скляночки, розумієте, не знаю, мені зручно. Це я так маркував, думав, під помідори буде, що відрізняти, але потім узяв ті скляночки під перчик, так як було по дві, а всі ми знаємо, я їх попікірував далі ж у стаканчики. Ну от, бо я вам пояснюю, бо скляночка вона сама більша, тут рослинка, я вже так розумію, ну в мене так буде, не знаю як у кого. Це в мене буде вона вже, ця рослинка, розсада, точніше, до, до повної висадки в ґрунт. Як от ми бачимо тут, наприклад, тут, ну, з цим ящичком не знаю, це тестовий ящичок, що з нього буде, можливо, я порозриваю і залишу в ящику ті, які залишу, і що з них буде, якщо будуть нормальні, висаджу в ґрунт. Можливо, я їх теж попікірую, як буде час. А от оці, ці вже я не планую з ними робити нічого. Їх хіба досвідчувати, їх хіба ставить на сонечко, виносить там. І всі ці справи, коли потепліє. Їх я вже планую потім, не знаю, чи розм'якшувати ґрунт водою, да, просто щоб не різати стаканчики, позаливати водою та попридавлювати руками, і потім уже, ви розумієте, коренева система і сам саджанець вийде, і потім можна вже саджати його у ґрунт. Або ж порізати стаканчики акуратненько, ножем чи лезом якимсь гострим, чи ножицями, кому як зручно. Багато людей, і ви пишете, що саджаємо, дехто навіть ображається, що я сказав, що саджаю у пластикові склянки і мені не подобається. Дехто навіть з підписників пише, що я саджаю і навпаки все добре. Я ж про що вам і говорив, що суворо мене не судіть, самі зрозумійте, роблю я вдома, роблю для себе, так як зручно мені, і в кожного воно якби получається, як получається. Тож гарного вам врожаю. Ждіть, обов'язково будуть нові відео. Будемо надіятись на те, що все буде добре. Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На все добре.